Привіт! Сьогодні я познайомлю тебе із проектом Дикий світ. Це проект про метавсесвіт. Щоб довго не пояснювати, наскільки цей проект крутий та якісний, я тобі просто покажу коротеньке відео з лиця користувача. Отже, як ти розумієш, в метавсесвіті цього проекту більшість із того, що ти бачиш, це N F T. Проект має декілька колекцій N F T із певними відмінностями та особливостями, і ми їх, звісно, розглянемо. Тому влаштовуйся зручніше та гарного тобі перегляду.
We go, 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 go. Way down we go, go, go.
Проект має декілька напрямків розвитку, які втілені в основному через N F T колекції. Вони є у вигляді транспортних засобів, нерухомості, тварин та інших речей. Весь проект знаходиться в блокчейні Ефір. І крім метавсесвіту та N F T, команда також запустила власний токен, яким забезпечує внутрішню економіку проекта. На всіх деталях зупинятися не буду, тому у більшості зосередимо увагу на колекціях. І почнемо ми із першої колекції. Дикий світ. Перш ніж ми почнемо розглядати статистику цієї колекції, я хочу акцентувати твою увагу на самих N F T. Кожна N F T відображена у вигляді нерухомої картинки. Але ж саме N F T в даному випадку це не картинка, це модель предмета, яким ти будеш взаємодіяти у метавсесвіті. Тому, щоб у тебе було розуміння, що це за N F T, я буду на початку кожної колекції показувати тобі три приклади N F T із колекції.
Кожна із N F T була створена розробниками окремо, тобто колекція не була згенерована автоматично, а також це не просто перепустки, за допомогою яких ти під'єднуєшся до метавсесвіту. Це повноцінні об'єкти, які інтегровані в N F T. Тобто, якщо ти володієш якимось автомобілем, то тільки ти зможеш з ним взаємодіяти в метавсесвіті, тому що він є тільки в одному екземплярі і тільки в тебе. Ця колекція навіть без можливості підключення до метавсесвіту та будь-якої реалізації вже має вартувати дорого, адже це досить великий обсяг праці, яку зробили розробники, і якість цієї праці на дуже високому рівні. Як ти бачиш, основна колекція має декілька типів N F T: звичайні автомобілі, нерухомість, кросівки та літаючі автомобілі. Ця колекція створювалась для того, щоб дати можливість повноцінно запуститися метавсесвіту. І зазвичай саме основна або ж перша колекція є найбільш перспективною в проєкті. І тому для інвестицій ми розглядаємо у більшості випадків саме таку колекцію. Але не цього разу. Цього разу мене більше зацікавила не основна колекція проекта. Чому так, розкажу трішки пізніше. У цій колекції поки що я хочу звернути твою увагу на рівень децентралізації. В даному випадку тридцять відсотків тримачів тримають всю колекцію. Вона була запущена у червні двадцять першого року. Ми ще повернемося до неї. Далі перейдемо до колекції, яка мене найбільше зацікавила в цьому проєкті. Дикі мотоцикли.
Почнемо із N F T. Чому саме ця колекція мені подобається найбільше в цьому проєкті? По-перше, через свою крафтовість та оригінальність. Попередня колекція також була зроблена повністю вручну, але, як ти можеш помітити, основна частина тієї колекції – це автомобілі, і більшість із цих автомобілей – це копії дуже популярних авто від різних виробників. Як для першої колекції, така стратегія правильна, адже, думаю, знайдеться багато охочих покерувати, наприклад, геліком. Але в цій колекції відображено оригінальність самого проекту, і кожен із цих мотоциклів – це виріб розробника, який є неповторний в принципі. Також, на мою думку, деталізація цієї колекції на вищому рівні, ніж попередні, тому ця колекція для мене є більш цікавою. Вона запущена в липні двадцять другого року і складається із шести тисяч трьохсот дев'яноста шести N F T. У цій колекції об'єм торгів трохи менший за п'ятсот ефірів. Якщо ми порівнюємо її із основною колекцією, то побачимо, що об'єм торгів основної колекції більше п'яти тисяч ефірів. Це, звісно ж, і не дивно, адже основна колекція має більшу популярність через свою універсальність. Також не забуваємо, що запущена вона була першою. Хоча колекція централізована і кількість тримачів блакитних фішок у ній небагато, але якщо порівнювати об'єм колекції і також позитивну динаміку тримачів, то можна зрозуміти, що вона для покупців подобається. Про ціну підлоги ми поговоримо трішки пізніше, коли розглянемо решта колекцій. А поки що я хочу знову звернути твою увагу на рівень децентралізації. У цьому випадку двадцять три відсотки тримачів володіють всією колекцією. Далі я хочу знову трішки зосередити твою увагу на ідеї проекту. шість тисяч триста дев'яносто шість мотоциклів Уайдера. Усі вони походять із секретного гаража Френка, базуючись на кресленнях еф бі ар. Байк матеріалізувався у нашому вимірі, щоб Дикий вирушив на дороги Віамі. Тут вони будуть досліджувати місто, що розширюється, змагатися із своїми друзями та вирушати назустріч пригодам в нову пустелю метавсесвіту. Wilder Cribs – це випуск нерухомості у дикому світі. Складається із ста восьми унікальних апартаментів N F T, які розташовані на тридцяти дев'яти поверхах і тянуться до небес Віамі. Я звернув твою увагу на це, щоб підкреслити унікальність проекту. Розробники створили унікальне місто, в якому ти можеш взаємодіяти як в режимі змагань, так і в режимі вільного проведення часу. Чому це так важливо? До прикладу, уяви собі, що у всім відомій грі джі ті ей гравці могли б тільки проходити місії, або ж навпаки тільки пересуватись вільно картою, але місій чи завдань там би не було.
Тобто мова йде про можливості, адже якщо ігровий процес або процес взаємодії з метавсесвітом буде однотипним, тоді він дуже швидко надоїсть для користувача. І в даному випадку розробники зробили так, що користувач завжди буде мати інтерес до взаємодії із метавсесвітом через постійну зміну діяльності, і це, звичайно ж, велика перевага. Колекція Дикі звірі Вовк. Колекція має три тисячі триста тридцять три ен еф ті у вигляді вовків. Можливо, на перший погляд здається трохи дивним, що розробники попередньо робили ен еф ті як транспортні засоби, а наступна колекція має вигляд тварин. Але з точки зору розвитку проекту в цілому, така модель є правильною. Адже є категорія людей, які дуже сильно полюбляють різну техніку, і для них тварини не є такими цікавими в принципі в житті, і відповідно навпаки. Фактично розробники змогли зацікавити такі категорії людей до свого проекту, тобто вони не просто масштабували проект, вони ще й збільшили попит на нього, що, звісно ж, дуже перспективно. Колекція була запущена у квітні двадцять другого року, тобто вона була запущена другою після основної колекції. І про те, що вона досить вдала, свідчить також об'єм у понад тисячу сімсот ефірів. Звісно ж, знову хочу зосередити увагу на рівні децентралізації. В цій колекції сорок один відсоток тримачів володіє всією колекцією. Але загальна кількість тримачів трохи менша, аніж у попередніх колекціях. Перейдемо до останньої колекції. Дикі звірі. Мавпа.
Колекція складається із трьох тисяч ен еф ті у вигляді мавп. Вона досить молода, адже запущена у грудні двадцять другого року, і на мою думку її основною метою є привернути більше уваги до проекту, адже на ринку ен еф ті через успіх колекції Bored Yacht Club мавпи відіграють досить цікаву роль. Я не буду зосереджувати увагу на всій статистиці, також зупинимось на рівні децентралізації, і потім ми трішки поговоримо про ціну всіх колекцій. Як ти бачиш, тридцять сім відсотків тримачів володіють всією колекцією. Отже, всі колекції досить централізовані. Це свідчить про те, що проект трохи випереджує час. Тобто мова зараз іде про те, що люди на ринку ен еф ті акцентують свою увагу в більшості випадків на джепегах, і тому поки що такі проекти та колекції залишаються в тіні. Це не означає, що вони не перспективні, це скоріше означає, що їм потрібен час для того, щоб набути високої популярності, і в таких проектах це тільки питання часу, коли це станеться, адже в цілому ринок ен еф ті це далеко не тільки про джепеги, а й про високі технології. Це, звісно, з часом люди зрозуміють, приблизно тоді, коли будуть приходити на ринок не тільки для того, щоб заробити, а ще й для того, щоб провести свій час, до прикладу відпочити, або ж використати якось свою ен еф ті та отримати від цього фактичну користь. Тепер поговоримо про ціну підлоги всіх колекцій. Як ти розумієш, в цілому проект недооцінений. Але справа в тому, що і кожна колекція недооцінена також по-своєму. До прикладу, порівняємо мавп і вовків. Як ти бачиш, ціна підлоги відрізняється в сім разів, але при цьому мавп на триста тридцять три менше, і фактично маючи мавпу, ти зможеш взаємодіяти із метавсесвітом так само повноцінно, як і власник вовка. Така ж сама історія і в основній колекції, у порівнянні із мотоциклами. Різниця ціни підлоги приблизно у два з половиною рази, але фактично, що перші, що другі власники зможуть повноцінно взаємодіяти із метавсесвітом. Тобто, якщо не враховувати нерухомість у метавсесвіті, то ціна решти ен еф ті мають бути приблизно однаковими, хоча логічно було б, щоб звірі коштували трошки дорожче, тому що змоделювати поведінку живої істоти набагато важче, аніж неживої. До прикладу, змоделювати рух мавпи чи вовка буде набагато важче, аніж змоделювати рух автомобіля. І звісно ж, наявні ціни підтверджують той факт, що проект трішки випереджує час.
Підсумовую. Звісно, проект дуже перспективний в цілому, і кожна колекція в ньому також є високоперспективною. Звичайний підхід в оцінці перспективи кожної колекції тут не працює, адже висока централізація в даному випадку свідчить про те, що на ринку про такі колекції ще не знають або не розуміють. І основним але в перспективі цього проекту є те, що йому потрібен час, який може займати навіть роки. І це цілком нормально, адже колись навіть біткоін вартував один долар, і його, звісно ж, ніхто не розумів та не приймав. Я ж бажаю тобі тільки вдалих інвестицій. Слава Україні!